Колеги, дякую всім, хто прийшов. Ми продовжуємо робочий день в Українському кризовому медіа-центрі. Тема наступної прес-конференції – акція «Протест. Не закривайте очі на зловживання в товаристві Червоного Хреста України». Нашими гостями є Анна Бурдиляк, громадський активіст, Михайло Тульський, також громадський активіст, Олена Козаченко, журналіст «Слідство.Інфо», Дмитро Кузін, юридичний радник Transparency International Україна і Макс Хільперт, донор із швейцарської організації «FORUM OST-WEST». Друзі, я запрошую вас до мікрофону. Please welcome on stage.
Так, давай, Анна, починай. А, Михайло, Михайло, гаразд, Михайло, давай, починай, щоб не тягнути.
Добрый день. Уважаемые друзья, мы сегодня здесь стоим перед вами, потому что мы столкнулись, как волонтеры, придя в общество Красного Креста Украины с очень странными теневыми практиками, в которых мы подозреваем наличие коррупции и неправомерного использования своих полномочий чиновниками, которые работают в этой организации. К этим теневым практикам мы относим такие факты, как продажа гуманитарной помощи, которая была уже не раз отображена в многих новостных сюжетах и расследованиях в СМИ, продажу, непрозрачное нецелевое использование бюджетных средств, нецелевое использование донорских средств, платное проведение бесплатных курсов первой помощи, непрозрачные тендеры. Прикрываясь очень серьезным и внушительным имиджем международного движения Красного Креста и Красного Полумесяца, Общество Красного Креста Украины отказывается предоставлять отчетность, показывать финансовые, открывать финансовые потоки и исповедовать те принципы транспарентности и прозрачности, которые приняты внутри Красного Креста во всем мире. Сегодня мы хотим привлечь ваше внимание к этой проблеме, надеемся на вашу поддержку в этом вопросе. Спасибо большое.
Це був пан Михайло Тульський. Зараз до слова запрошується Анна Бурдиляк.
Справа взагалі з гуманітарною допомогою, з продажем гуманітарної допомоги, вона актуальна щодо будь-якої гуманітарної організації. Але справа особлива щодо Червоного Хреста, тому що Червоний Хрест має особливий статус. Він визнаний законом, він визнаний президентом України і визнаний Міжнародним рухом Червоного Хреста. Тобто на українському рівні юридичному він дуже сильно захищений. І єдине, що може повпливати на його невизнання і на припинення цих тіньових практик, це те, що президент України якимось чином не перестане визнавати Український Червоний Хрест. Поки що це не робиться. Те ж саме можна, таку ж саму практику може запропонувати Міжнародний Червоний Хрест. Він може припинити визнавати Український Червоний Хрест як члена незалежного руху. Але В чому питання? Міжнародний Червоний Хрест каже, що він абсолютно не має жодного стосунку і жодних ієрархічних зв'язків з Українським Червоним Хрестом. Хоча це неправда. Міжнародний Червоний Хрест фінансує близько 12 програм Українського Червоного Хреста, які повністю фінансує платню координаторам, повністю фінансує всю побутову хімію, яку видають в рамках цих програм, дає ваучери і так далі. Тобто Міжнародний Червоний Хрест насправді фактично покриває на сьогоднішній день корупцію в Українському Червоному Хресті. І це жахливо, і це те, чого неможливо очікувати від такої організації. Більше того, МОЗ кожного року надає Українському Червоному Хресту близько 80 мільйонів гривень кожного року, але не вимагає жодного звіту від Українського Червоного Хреста щодо витрачання цих коштів. Він каже, це патронажна служба, давайте не будемо це розслідувати, хай вони витрачають ці кошти самостійно. Але справа в тому, що МОЗ є елементом виконавчої влади, яка згідно закону України про Червоний Хрест має його контролювати. А зараз у нас є, в принципі, відео, яке свідчить про те, що торгівля гуманітарною допомогою в Українському Червоному Хресті вже є багато років, і я пропоную його подивитися і як такий собі доказ. Здравствуйте. Меня зовут Анна, я из Красного Креста. Вам удобно сейчас разговаривать?
Обязательно.
Скажите, пожалуйста, мы сейчас проводим внутренние проверки и вот звоним людям, подопечным наших патронажных сестер, и хотели пообщаться, узнать, как вообще вас обслуживают, как все происходит. Можете нам немножко рассказать, кто к вам ходит? Или не рассказывали по поводу того, что можно прийти, что-то купить из какой-то продукции и так далее?
Ну, в їх продукція, вони говорили, що в їх продукція прострочена. Ну, що типа там вот, там можна краску купити дешевле, вот, ну, такое вот. Вони це говорили.
Зараз трошки більше стали допомагати?
Ні, зараз затишье, вообще затишье. Ото після того, як я написала, ото як їх это, я говорю, я зараз визову стоп-корупцію, антикорупційний рух, і вони ото ровним счетом через 3 дні от это от роздали пайки і все. І на цьому остановилися. От. Вони багато кое-чого возять, продають усе, за так нічого не возьмеш. Ага, ви під видом хитрі теж. Марки нам это, ложіть 10 гривень марки, то 10 гривень, якщо ти про щось приніс дитяче, то ніхто не скаже нічого за 10 гривень. Ну, якщо ти принесла пів упаковки памперса і береш 60 гривень, то ти мене вибач.
Ні, ну це жахливо, да.
Понимаєте? І людина боїться розказувати, тому що і другий раз же ж не принесуть.
Ну да.
Понимаешь? А купити їх в аптеки вони ще дороже.
Мы бы хотели узнать, как вообще с вами взаимодействует Красный Крест.
Действует, как мне вот уколы надо, я у них прошу, они всегда приходят, колят мне, колят уколы мне. Все хорошо, отлично мы с ними взаимодействуем.
Это прекрасно. А как часто ходят?
Ходят, как только я скажу. Только она прибегает.
Мгм.
Это отлично. И там вот две такие женщины, что нас обслуживают, ну, наши тут участок, очень хорошие.
Здравствуйте. Это вас беспокоит из Красного Креста. У нас тут идет внутренняя проверка. И мы просто обзваниваем людей, которые являются бенефициарами Красного Креста. Расскажите, пожалуйста, с вами вы как-то взаимодействуете с нашим Красным Крестом Шевченковского района?
Ну, я вчера была.
Вчера были. Расскажите, вам там помогают, что-то выдают? Как это все?
В принципе, <laughs> я обращалась к депутату, потому что ничего не выдавали и не помогали. А поэтому у меня была жалоба. А вот как пришла директор Наталья Федоровна, часто густо лекарства, ну, лекарства всегда просроченные.
Угу.
Один раз отравили меня 5 лет назад йогуртом просроченным. Вернее, не меня, а дочку.
Кошмар.
<clears throat> Она рвалась. А в принципе, помощь вот, а через 5 лет опять позвонили. Ну, вот так, вот такая помощь.
Угу.
Если вас интересует, раз в 5 лет, вот такая помощь есть.
Был йогурт там по дешевке, в прошлом году и позапрошлом году.
Фактично всі ці люди були взяті, їх контактні дані були взяті зі списку, які є підопічними патронажної служби Червоного Хреста України. Фактично список, підряд йдуть люди, які колись купували гуманітарну допомогу, йдуть люди, яких обслуговує Червоний Хрест, дає їм уколи, і вони всі впереміжку, і всі ці є така, знаєте, база холодних дзвінків для Червоного Хреста, щоб збувати свою продукцію. І фактично кожен другий говорив про те, що щось купував колись 2 роки тому, рік тому, позавчора, і це насправді жахливо. А щодо того, що це не явище, яке присутнє лише в Україні, в Києві. З нами зараз є Макс Хільперт, він донор зі Швейцарії, він близько 25 років живе в Україні і знає, що таке українські реалії, але врешті те, з чим він стикнувся, коли намагався передати гуманітарну допомогу Українському Червоному Хресту і українському народові, це те, що не вклалося в рамки взагалі якихось нормальних уявлень про ведення справ. Тому Макс краще зараз розповість про цю історію.
Thank you very much. Ladies and gentlemen,
Пані та панове, як ви тільки що почули, я тут вже живу 25 років, і я завозив гуманітарну допомогу до лікарень в Україні.
Ukraine. So I organized last year more than 100 tons humanitarian help from Switzerland to Odessa.
І того року більше тисячі тонн я привіз зі Швейцарії в Одесу гуманітарної допомоги, і ми звернулися до Червоного Хреста.
And we did it via Red Cross because the custom clearance in Odessa, they told me it would be better Without, so that we don't have to pay custom clearance to do it via Red Cross Odessa.
Але Це було тому, що на таможні це мені було сказано, що тоді я не буду сплачувати мито в Одесі.
For me as a Swiss guy, I said, you know, Red Cross, this is 100% guarantee.
І
But it turned out a little bit different, because we had contracts with our donors in Switzerland, which we agreed with them to bring all the material to 7 different institutions like hospitals.
для мене, як для швейцарського громадянина, Червоний Крест, він така організація, в якій немає корупції, ми їй довіряємо. А я мав поставити свою допомогу до 7 лікарень і до Одеського
And the Red Cross in Odessa, this Mrs. Barnich, she signed it. But she didn't care. So they didn't listen to this contract we made.
Червоного Хреста. Я коли я звернувся, вони не прислухалися до того договору, який в мене був укладений, і вони це не виконували.
They just distributed the material like they wanted. They told me I have nothing to say anymore, but I had a contract which they also saw it, that only my wife Julia and myself can
В цьому договорі було сказано, що тільки моя дружина та я, ми тільки можемо розповсюджувати допомогу і всі матеріали, і ми контролюємо це від імені наших спонсорів, це розповсюдження.
distribute all the material, and we also obliged to control it in the name of the Swiss sponsors. But we find out then later that some material got lost or disappeared.
Але частина допомоги зникла.
And I had lots of people that I think they don't like that I'm here, because always I have some calls that I shouldn't go to the media.
І я знаю, що багато людей тут, їм не подобається те, що тут мені телефонують, я повинен ходити до ЗМІ і від імені Червоного Хреста і Червоний Хрест, я маю це про них казати погані речі через те, що відбулося в Одесі.
The name of Red Cross put it in the dirt, which of course it's not my fault, it's the fault of this lady, Mrs. Barnich in Odessa. So then we had to go to, we made a criminal act. And so these people, they
Ми розпочали кримінальну справу.
asking me not to go to the media.
І ці люди мені телефонують і кажуть, щоб я не ходив до ЗМІ,
They said, you can take the rest of what's over from this humanitarian help, and you take back this the papers from the police, which, of course, I can't do this, because this lady also, she said that my wife Julia and myself, we have a smuggler channel in Odessa.
що я не розповідав, що відбулося з тою гуманітарною допомогою, і не звертався до поліції. І я не можу цього зробити, тому що ця дама, вона також сказала, що моя дружина та я, що ми завозимо,
This is what she told 2 weeks ago on an official Odessa TV.
що ми є контрабандистами.
And of course, I cannot accept this because it's not true.
Вона це сказала по одеському телебаченню. Я не можу з цим змиритися, тому що це неправда.
We spend too much time and money to bring this humanitarian help.
Ми витратили багато грошей і часу на те, щоб доставляти цю гуманітарну допомогу, і тепер
And after this case is over, we will not stop to bring more humanitarian help to Odessa. Thank you.
не можемо більше завозити гуманітарну допомогу в Одесу.
Дякую, пане Макс. Наступною до слова запрошується Олена Козаченко, журналістка «Слідство.Інфо». Прошу.
No? Okay.
Thank you.
Доброго дня. Ну, я хочу розпочати, я намагатимусь дуже коротко все казати, тому що ця історія в нас почалася в листопаді минулого року, 15-го. І, якщо чесно, я не думала, що... Ну, я була впевнена, що буде розголос якийсь, але я не знала, що стільки людей відгукнеться нам допомагати. Першими це були Transparency International Україна. Я їм дуже вдячна, вони дуже велику роботу проробили і продовжують робити, тому що я постійно не в змозі просто слідкувати за ситуацією. Вони великі молодці і допомагають мені. І нашим колишнім вже волонтерам, так, <clears throat> можливо, ще не встигли сказати, просто всі, хто мені допомагав, всі, хто звернувся спочатку на Слідство.Інфо, вони всі були потім звільнені, репресовані, називайте це як завгодно, на жаль. От, але вони з твердою громадянською позицією, вони хочуть щось змінити, і ми це робимо разом. Дуже-дуже розчарувала реакція, наприклад, представників Кока-Коли, представників Procter & Gamble. Коли я писала не один лист і просила допомоги, я розповідала, що продається їх продукція, продається замість того, щоб просто її надавати нужденним. Вони відмовчуються. Я розумію, це великі корпорації, вони не хочуть скандалів, але, в принципі, із своїм авторитетом вони могли б якось сприяти і допомагати нам. Реакція МОЗу так само засмучує. Засмучує реакція, ні, не реакція, відсутність реакції правоохоронних органів. Прокуратура, СБУ, поліція, всім, всім просто байдуже на це. Єдині, хто цим зайнявся, це поліція Одеської області. От, але я впевнена, це просто через розголос, через те, що тут задіяні були швейцарські донори, лише через це. Тому я закликаю, вкотре закликаю, щоб звернули увагу. Я вже неодноразово і в ефірі громадського телебачення, де тільки могла, я казала, що приходьте, в нас є докази. Так, ми зібрали достатню кількість доказів, щоб правоохоронцям було з чим працювати. Тому я закликаю ще раз. І щодо Червоного Хреста і ситуації в цілому зараз в ньому, <clears throat> на жаль, є така проблема ще з нашими колегами. Я дуже вдячна журналістам, які нас підтримують, так, які далі продовжують цю інформаційну хвилю. От, Макс, здається, не встиг сказати, так, ми брали участь у програмі телеканалу «Україна».
Ще майже 2 місяці тому. Максу сьогодні подзвонили і сказали, по-перше, цей випуск так не був в ефірі досі. Не знаю, з яких причин. Можливо, цензуру не пройшов. А сьогодні Максу подзвонили з цього телеканалу і сказали, щоб він не приходив на сьогоднішню конференцію. Я не знаю, з чим це пов'язано. Це дуже неприємно. От, але Макс, на щастя, <laughs> він також хоче правди, як і ми, і тому він тут. Тому, знову ж закликаю колег не бути байдужими. І щодо Червоного Хреста. Ніяких перевірок, як ви розумієте, не проводилося. На одній з них ми були присутні. Це все просто гра на публіку з юристами, з, я не знаю, просто гра. І одна ще з проблем, крім корупції і всього-всього згаданого на сьогодні, це те, що верхівки Червоного Хреста, можливо, десь половина, вони всі партійні. Тому, в принципі, не складно робити висновок, так, хто для кого і для чого працює. Тому <clears throat> ми далі намагатимемося боротися з цим. Ми залучаємо всіх представників ЗМІ, правоохоронні органи, громадські організації. Можливо, хтось з Кабінету міністрів <laughs> зверне на нас увагу, можливо, народні депутати, і ми просимо, просимо, просимо нам допомагати і боротися із цією корупцією. Дякую.
Дякую, Олено. До слова запрошується Дмитро Кузін, юридичний радник Transparency Intenational Україна.
Доброго дня. Правильно сказала Олена, що ніяких перевірок насправді не було, тобто перевіряла одна районна організація іншу, але все ж все одно нам вдалося викрити багато фактів, про які я коротко зараз підсумую. Перше – це непрозоре витрачання бюджетних коштів, які виділяє Міністерство охорони здоров'я на патронажну службу. Щоб ви розуміли, кожного року виділяється десятки мільйонів гривень, і за останні 4 роки це 313 мільйонів гривень бюджет виділив на патронажну службу Товариства Червоного Хреста. Коли ми дізналися ці факти, ми звернулися з запитом до МОЗу з проханням надати документи про перевірки витрачання цих коштів. І нам відповіли, що Міністерство охорони здоров'я не має права перевіряти кошти, які вони виділяють. Хоча насправді стаття 37 закону про Товариство Червоного Хреста прямо каже, що державний контроль за діяльністю Товариства Червоного Хреста здійснюють органи виконавчої влади. Одним з таких органів саме і є Міністерство охорони здоров'я. Потім другий факт, який, ну, ви самі можете пересвідчитися в цьому, що Товариство Червоного Хреста працює непрозоро.
Один приклад. Зараз відбуваються перевибори керівних органів Товариства Червоного Хреста, які відбуваються раз на 5 років. Так от, якщо ви зайдете на сайт товариства, то ви не знайдете жодної інформації про те, що зараз відбуваються перевибори. Це перше. І по-друге, ви не знайдете жодної інформації про результати діяльності цих керівних органів, які зараз хочуть переобратися на новий термін. І третій момент – це недостатня увага з боку державних органів і донорів. Ми звернулися так до багатьох донорів, але вони вважають, що нібито в Товаристві Червоного Хреста не відбувається нічого, такого поганого. Це перше. І по-друге, державні органи теж не реагують адекватно на всі повідомлення і всю інформацію, яку і ми повідомляємо, і журналісти, і громадські активісти. Що ми вимагаємо? Перше. Це здійснити прозорі перевірки Товариства Червоного Хреста. Тобто, щоб вони відбувалися не так, як вони зараз відбуваються, що приходить працівник одного районного Червоного Хреста, перевіряє іншого. Ні. Ми вимагаємо, щоб до цих перевірок були залучення громадськість, правоохоронні органи, і ці перевірки відбувалися прозоро, і про них потім прозвітували теж публічно, зібрали прес-конференцію і надали повну інформацію про ці перевірки. По-друге, притягнути до відповідальності винних осіб. <clears throat> Чому я про це кажу? Зараз нібито протягом цього всього шуму було звільнено двох керівників районних організацій, але насправді це не є боротьбою за зловживаннями всередині Червоного Хреста, тому що звільнені вони були насправді за власним бажанням. <clears throat> Ми вимагаємо, щоб дійсно була відповідальність і, окрім дисциплінарної, і матеріали всі цих перевірок були передані в правоохоронні органи. І по-третє, ми вимагаємо припинити безвідповідальне витрачання бюджетних коштів, які кожного року держава виділяє і ніяк їх не контролює. От ці наші такі прості вимоги, ми їх постійно заявляємо на всіх ефірах, <clears throat> на всіх бесідах з державними органами, з донорами, але, на жаль, на них ніяк не зважають. І ми запрошуємо журналістів на акцію, яка пройде біля готелю «Козацький» о 13-й годині сьогодні. Чому готель «Козацький»? Зараз там засідає правління Товариства Червоного Хреста, яке вирішує, кого вони переоберуть на наступні 5 років в керівні органи. І не треба бути якимось провідцем, щоб сказати, що наступні 5 років у керівництва Червоного Хреста залишаться ті ж самі особи. Зокрема, наприклад, пан Усіченко, який очолює цю організацію вже 30 років.
І під час його керівництва саме ці всі схеми, про які я вже сказав, вони відбуваються і ніяк не припиняються навіть після цього всього розголосу. І насправді от про схеми, які я казав, у нас є дуже велика підозра, що зацікавлені в цих схемах є високопосадовці Міністерства охорони здоров'я, тому що дуже багато років виділяються кошти, їх ніяк не перевіряються витрачання цільове, і це нас наштовхує на такі на неприємні підозри. Дякую за увагу.
Дякую, Дмитро, дякую, колеги. У нас залишилось буквально 2-3 хвилини. В кого є одне питання, уточнення, друзі, прошу. Чи є питання, уточнення? Якщо немає, дякую, друзі. На цьому прес-конференцію завершено. Успіхів!
Да, ми ще раз запрошуємо журналістів на 13 годину біля готелю «Козацький». Дякую.